7 днів в Йорданії, в скільки ж обійшлась подорож? Летіли ми з Кракова у Амман, і квитки в дві сторони обійшлись у 100 євро з людини. Також ще пішло 40 євро на дорогу до Кракова і назад. Jordan Pass у Йорданію ще плюс 86 євро з людини. Це і віза, і вхід до усіх визначних пам'яток. На проживання пішло 96 євро з людини за 6 ночей в готелях зі сніданками. Нас було четверо. Також ми брали авто на 6 днів, щоб побачити усе. Ми були і в Аммані, Джераші, Мадабі, Петрі, Ваді Рам, Акабі, на Мертвому морі, на горі Нево. І разом з бензином вийшло 62 євро з людини. Ночівля, сніданок, вечеря та екскурсія на джипі по пустелі Ваді Рам обійшлась у 55 євро. На їжу та кальян я витратила 45 євро. Ще були додаткові витрати на таксі та інші дрібниці. Тут у мене 12 євро. До речі, не забудь зберегти мій аккаунт, тут все про подорожі, а ще й організовую індивідуальні мандрівки з онлайн-супроводом. По витратах останнє це є сімка, щоб бути на зв'язку і мати інтернет завжди. І це обійшлось мені в 26 євро. Загалом я витратила 520 євро. Як думаєте, це мало чи багато?